Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розглядаємо функції у мові програмування Dart. Функції — це дуже круті штуки. Вони допомагають розв'язати руку, обидві руки, розробникам. І сьогодні ми їх будемо розбирати на прикладі того, як ми поступили в коледж. На минулому уроці ми були в школі, а тепер ми вже виросли, ми вже знаємо набагато більше, і ми можемо вже йти в коледж. А в коледжі в нас є ось такий розпорядок нашого дня. Це послідовність дій, які ми робимо кожен день. Вони повторюються, і давайте подивимось, що ми тут взагалі робимо. Ми спочатку їмо, потім йдемо до трамвая, потім їдемо на трамваї, потім йдемо до метро, потім їдемо на метро, потім їдемо в коледж. Сидимо першу пару, другу, третю, потім у нас є ланч, потім ми сидимо четверту і спокійненько йдемо до метро, потім на метро їдемо далі, потім вже йдемо до трамваю, тепер від трамваю їдемо далі і йдемо пішки додому. І далі в нас наша завітна вечеря вже очікує. Ось такий в нас розпорядок дня, він по факту буде повторюватися багато разів, його можна записати в циклі, але зараз нас не це цікавить. Нам цікавить як програмістів, щоб не було багато цих просто строчок коду, одразу в них дуже важко розібратися. Давайте їх трохи розділимо на відповідні секції, ну, щоб хоча б було простіше читати. Давайте це перше, це типу назвемо food, ну це буде там, де ми їмо. Давайте це буде food. Have dinner це теж буде food. Lunch це теж в нас буде food. Давайте отак. Так вже стало простіше. Тобто в нас є три прийоми їжі і між ними якісь ще дії. Давайте ці дії теж трохи е, розберемо. Давайте це буде транспорт. Е, ми його теж трошки розіб'ємо. Так, транспорт. Е, тут давайте теж буде транспорт. Ну, в принципі, go home це теж можна назвати транспорт. Тобто, бачите, тут вже простіше. Тобто ми розуміємо, що ми разок їмо, їдемо на транспорті, там ще раз. Ага, ось бачите, ще сам коледж давайте розділимо. У нас і тут є а, третя пара, там четверта, так далі. От. Ну, отак ми розібрались. Тобто в нас є такі, знаєте, різні підрозділи, да, в нашому коді. Так хоча б стало якось приємніше читати. Але тут є така штука, що в нас і коду та багато повторюється. Ну тут, бачите, ми тут йдемо до трамваю, їдемо на трамваї. Тут ми теж йдемо на трамваї і їдемо трамваєм. Це б було бажано винести в якусь змінну, але ми не можемо винести в змінні строчки, які по факту виконують код. Ну і ось тут нам на допомогу приходять функції. Тобто ми можемо, в принципі, Не писати ось ці коментарі, ось так все не розносити, а якісь повторні штуки можемо винести функції. Як ми вже бачили, наша main — це теж є функція. Але давайте розберемо по порядку, е, напишучи свою функцію. Давайте це буде проста функція прийому їжі. Вона буде нам е, робити таку штуку. Ми будемо давати їй порядковий номер цього прийому їжі, а він нам буде віддавати, тобто, що ми їмо, breakfast, там, ланч і так далі. Ну, щоб було простіше, щоб не треба було ось це самим писати руками, оце обирати. Просто номер передали, воно нам повернуло потрібну строку. Е, що нам для цього потрібно? Е, давайте напишемо, що наша функція буде void. Void – це ключове слово, яке означає, що функція не має нічого повертати, а вона тільки виконується. Поки що на це не звертаємо сильну увагу, пишемо void, тут писали void і тут напишемо void. Е, тепер давайте напишемо таку штуку, як е, давайте have food, тобто ми як їмо. І це вже буде назва функції, тобто назва цієї функції main у нас буде назва haveFood. І тепер відкриваємо дужки. Е, ці дужки, вони нам покажуть, що нам треба в цю функцію передати, що ми будемо отримувати як аргумент. Е, і ми зараз ось напишемо, що ми сюди додамо е, номер. Ми будемо передавати номер, тобто int е, number. І вже по цьому номеру, тобто той номер, який ми передали, ми можемо написати якусь для нього логіку в фігурних скобках. Ну і давайте використаємо switch case. Давайте напишемо switch number. І ось якщо ми будемо його передавати number нуль, е, програма має вивести. Давайте зробимо ще одну змінну тут. Е, змінна буде типу string, це в нас рядок. І цей рядок в нас буде, давайте, food time name. Назва прийому їжі. Е, ну і по замовченням це буде в нас, давайте, поки що порожня строка, а потім вона буде приймати, е, якщо це буде нуль, давайте case нуль, то е, food time name буде приймати, ну, наприклад, якщо це в нас було, що це буде breakfast, давайте це буде перший breakfast. І давайте break робити, так. Далі в нас давайте буде нуль, один, два. І тут в нас буде lunch і dinner. Ну, в залежності від е, нашої цифри. Так, і давайте напишемо print have і через долар отримаємо нашу змінну. Отак. І тепер що в нас є? Бачите, замість ось цих оцього місця, замість ось цього місця і ось цього, тобто ось цих трьох місць, ми можемо на цих трьох місцях виконати функцію. Тобто написати так have food і передати сюди номер. Тобто передати просто який, який це прийом їжі за номером. Да? Що програмування ми з нуля починаємо, то давайте нуль передавати. Так, нуль, один і, і два. Так. Давайте запустимо, подивимось. Бачите, все спрацьовує. Тобто в нас тут е, нема ніяких цим проблем. За рахунок того, що ми робимо виклик функції, наш код іде ось так. Він іде ось це перша строка, там друга, третя, четверта, п'ята. Ось. І далі він дивиться, що є функція. І він такий: добре, я зайду в цю функцію і подивлюсь. Точніше, не те, що подивлюся, я її прям виконаю. І далі вже код заходить в функцію і починає виконувати раз, два, три, і так далі, так далі, так далі. Заходить, виконує, і програма переходить далі. Ця функція вже виконалась, і програма так іде, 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 іде. Ну і так далі вона буде заходити в різні функції. Давайте в цьому переконаємось. Я пропоную запустити цей е, наш код, але в debug режимі. Що таке debug режим? Debug режим нам дозволяє зупиняти програму тоді, коли нам це потрібно. Давайте зупинимо програму прямо на першій строчці і натиснемо нашого цього жучка. Так, і що тут в нас буде? Наш жучок е, зупиняється, бачите, і ми на цій точці зупинились. Якби ми не, не зупинились, то просто програма би виконалась, якби ми не поставили цю крапку. Але тепер від цієї крапки ми можемо вже далі, якщо натиснемо на цю зелену, то вона продовжується. Але вона продовжується, бачите, до нової точки зупину. Ось давайте дві тепер поставимо. Я зараз знову натисну debug. Бачите, ми залишились на цій точці, да, воно тут а, щось показує, тут, так? Але зупинилось. Я натискаю зараз сюди, і бачите, ми зупинились тепер вже на цій точці. Тобто в нас нема такого, що ми закінчили. Ми пройшли ось тільки трошки.
Тому ці точки можна ось так ставити, якщо у вас щось не працює, дивитися, що там до чого на конкретних е, кроках. Але ми з цим попрацюємо трохи пізніше. Нам зараз просто головне подивитися, де наша функція взагалі відбувається. Давайте ще раз зробимо цей debug і будемо вже йти покроково. Як йти покроково, то ось тут є ось такі штуки, вони називаються step over, так? Це значить іти просто ось по ось цим номерам, по факту п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, не заходячи всередину функцій. Тобто, якщо зараз я зроблю step over, так як це має відбуватися, то код ось так буде йти, йти, йти. Я йду від кроку до кроку, і ми бачимо, що воно в функції не заходить. Сам компілятор, він їх компілює, оскільки, бачите, наші функції виводяться. Але якщо ми хочемо прямо в них зайти, так і подивитися, то давайте ще раз натиснемо debug. І коли ми, наша ця знаходиться синя полосочка саме на е, ось моменті функції, то ми можемо зайти всередину, натиснувши на Step Into. Ми заходимо в Step Into, бачите, і воно заходить в функцію. І ми вже йдемо по функції, ось так от по цьому switch case, бачите. І, до речі, в нас тут воно вже показує ці елементи. Ось, наприклад, number, воно показало, що ми додали нуль. Ми реально додали нуль до першого. І зараз food time name в нас на цьому етапі, ось саме, воно ще не виконався, цей код. Тому food time name в нас зараз порожня строка, бачите? А потім, коли цей код виконається, правильно, то food time name прямо тут, він вже переробиться на breakfast. Давайте подивимось. Оп, ми вже тут, воно ще не виконалось, тільки дійшло сюди. Оп, виконалось. І воно тепер, бачите, breakfast. І тепер ми можемо вийти з цього, да, switch а. Ну, точніше, воно має вийти з switch а, оскільки це switch case, воно не має піти сюди. Давайте натиснемо. Да, от воно робить цей print, тобто оцей вивід на екран. Давайте далі, step over, ще step over. Все, і воно вийшло з цієї функції, йде далі. Ось іде, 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 іде далі, іде далі. Якщо ми напишемо step over, то воно не захоче заходити в функцію. А ми хочемо, щоб ми прям пройшли весь шлях, воно заходить в функцію. Заходить, а number вже, бачите, один, тому що ми тут реально передавали вже на цьому етапі number один. І тепер ось воно йде, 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 йде по крокам. І вже, бачите, кейс нуль воно пропустило, тобто воно не стало breakfast, воно на цьому етапі досі порожня строка, але коли ми ось пройдемо ще трошки, воно вже стало lunch. І це така штука, яка нам допомагає. Ну, давайте пройдемо вже е, наступні, зайдемо ще тут. Переконаємося, що тут у нас два, і два має стати dinner. Да? Ось давайте пройдемо, пройдемо, пройдемо. два стало dinner, воно прям до останнього дійшло, і цей dinner вивівся.
Ну і все, і кінець. Ось. Тобто в нас все виводиться на екран. Ось так працюють функції. Давайте ще, щоб точно всі зрозуміли, я ще намалюю трошки. І так, друзі, класичний ліричний відступ. Що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати дякую за те, що ви проходите уроки, і за те, що ви такі красавчики вчите Flutter. Для мене це просто окреме для вас сердечко. І для мене також сердечко, коли ви проявляєте активність, ставите лайки, пишете коментарі, хороші коментарі, погані коментарі. Це все одно класно, це продвигає канал. Коли ви репостите своїм друзям наші відео, це теж дуже важливо. І також хочу нагадати, що ще є місця на індивідуальне менторство. Їх вже не так багато, їх, ну я не знаю, може два є ще. Тому записуйтесь, будемо вчити Flutter ефективно, індивідуально і вишукано. Значить, функцію можна порівняти з такою ось е, фабрикою, яка може робити по факту дві речі. Приймати в себе якусь руду, е, щось типу якийсь матеріал, ну нехай це буде пісок. Вона приймає, наша фабрика, гору піску, а робить цеглини. Вона робить вже на, на виході в нас такі цеглини з цього красивого піску, такі красиві, класні оранжеві цеглини. Але для цього ці цеглини треба ось тут отак переробити, переробити, якісь дії зробити, щоб на виході, знову ж таки, щось отримати. Ось. Для цього потрібні функції. І так, давайте порівняємо, що для нашої фабрики, для нашої функції є матеріалом тут. В даному випадку для нас матеріалом є цей номер. Тобто ми не знаємо, який саме номер нам прийде, так? Але наша фабрика ось його отримає і якось його обробить, в залежності від того, який він буде. Тобто ось це якраз цей пісок переробить, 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 щоб вивести нам на екран ось цей результат. Тобто ось цей кінцевий принт – це по факту те, що ми хочемо від цієї функції, щоб було оброблено наш ось цей пісок, да, number, щоб він його так джук-джук-джук-джук-джук-джук переробив і зробив нам якийсь результат красивий, да, цеглини. Ось. Тут так само може ж бути важкі, да, такі різні фабрики. Фабрика приймає пісок, робить цеглину. Приймає якісь листя, там, я не знаю, вона з цих листів зробить, сік вам зробить, ось, сік. Теж переробить, перемолить, перемолить. І фабрика зрозуміє, що якщо їй дали пісок, вона має робити це. Якщо їй насипали того, то має робити того. І так далі. Ну, в принципі, в нас те ж саме. Ми якщо дали нуль, ми дали breakfast. Якщо дали один, дали ланч.
І так далі. Але не є виключенням те, що, наприклад, функція може в собі використовувати інші функції. Давайте зробимо ось так, що що буде готувати нам мама, наприклад. І давайте дивитися, якщо це буде, наприклад, нуль, то мама має приготувати breakfast. Але давайте зробимо функцію мама cooking, наприклад. Да? Тобто, знову ж таки, ще одна фабрика. Фабрика на цей раз має повертати нам цю строку. Цю строку, яку ми запишемо в цю змінну. Тому ми пишемо string cooking. Давайте так її назвемо. І в mom cooking ми маємо. Ну, давайте, давайте не так. Давайте зробимо ось так. Мама готує з турботою нам сніданок. Це буде ось цей перший прийом їжі. Тільки його давайте. Ось. Е, мама нам готує сніданок, і вона не має нам нічого від нас брати. Да? Вона і так розуміє, що це буде один варіант, типу сніданок. Тому є такі фабрики, що нічого не отримують, правильно? Е, їм, їй, наприклад, не, не потрібен цей ніякий матеріал, бо на, для нас там цей number, вона і так розуміє, що вона готує breakfast, їй не треба. От, але вона його має приготувати з турботою, тому давайте напишемо, що вона типу print, мама, да? Print робить mom cook, cooks with love. Ось. І коли вона приготувала, вона робить return і return ить наш breakfast. Да, ось цей, який ми хотіли. Все, ось цей буде breakfast. Давайте from mother. Ось. Тепер дивіться, ось цей mom cooking ми можемо використовувати ось тут. Замість цього breakfast, стандартний, да, якийсь непонятний. Ми наш від мами, такий смачний, отримаємо. Давайте запустимо. Спробуємо. Е, і бачите, що Mom cooks with love і have breakfast from mother виводиться. Тобто, як працює наша програма, давайте запустимо і глянемо. Зайдемо знову ж сюди, да? Воно бачить number нуль, переходить сюди, і коли в нас ось доходить до сюди, то ми ще заходимо в одну функцію, тобто функція, да, фабрика викликається з фабрики. І mom cooking може ось такий відбуватися. Тобто мама каже, да, ось цей mama cooks with love, і мама віддає, да, return, тобто повертає цей breakfast. Тобто, якщо ми не хочемо, щоб ми повертали якусь змінну, да, то ми цей return не пишемо. Ось як тут було. Нам не треба було повертати змінні, нам просто треба було зробити print. А тут, бачите, ми робимо print, але ще нам треба повернути ось цю змінну, типу string.
Бачите, і цей самий string ми повертаємо. Тобто мама повертає цей, цю строку сюди, ця строка записується сюди, в цей food time name, і ми його вже так добренько виводимо. Ось, давайте подивимось. Да, реально ось food time name, це ось цей наш breakfast from mother, те, що мама приготувала, те, що те й виводиться. Да, якби ми тут, до речі, написали, дивіться, int, то нічого б не було такого нормального. Воно б сказало: "Чувак, віддай нам int, а ти даєш string". Але ще є така штука, можна прибрати int звідси, взагалі нічого не писати, і тоді по цьому return у функція зрозуміє, що треба зробити. І тут ми теж можемо нічого не писати, бачите. Але треба дописувати чому? Тому що приходить інший розробник, йому легше зрозуміти, наприклад, що ага, це void, вона нічого не має повертати. А це, типу, що за функція? Вона void чи не void, непонятно, вона має щось повертати чи не має. І ми якби уточнюємо, що да, вона має повертати int. А він такий: "Блін, а що тут string, чого воно червоне?" А ми такі: "Ха-ха-ха, жарт, вона має повертати string". Ну, коротше, ви зрозуміли, що воно string и, void и, там, все, що нам треба повернути, вона може повернути. Але це фабрика. Тому завжди пам'ятайте, що ви даєте їй якусь руду, і цю руду ми якось перероблюємо і щось на виході отримуємо. Тут те ж саме, даємо руду, але тут нема, ну не страшно. Буває таке, що нема. Нічого — це теж, типу, як вхідні дані, тобто нічого. І от з нічого ми робимо breakfast і віддаємо, тобто return имо. Ось така штука. І да, тобто фабрика фабриці. Наприклад, щоб зробити цеглини, треба викликати підфабрику, давайте її тут намалюємо, яка має працювати ось конкретно з цеглинами. Пісок перейшов маленької фабрики від великої, переробився в маленький і вивився для великої, щоб велика його віддала туди. Ну, тут на стрілочках все зрозуміло. На практиці теж, коли будете писати функції, теж зрозумієте, що до чого. Просто головне пам'ятати про основні моменти. І давайте тепер ми швиденько переробимо наш код. Давайте зробимо тепер цей транспорт теж більш універсальним. Давайте зробимо його теж void. Це буде транспорт звідки? В нас два варіанти є транспорту. Ми йдемо або додому, або назад. Тому давайте напишемо is to home. Типу, чи ми, чи ми повертаємось додому? Зробимо таку змінну, як руду, да, типу boolean вона буде. І ми за рахунок цієї boolean через if-else зробимо таку штуку. Якщо ми їдемо додому, то ми напишемо ось це, да, ось цей кусок, де ми їдемо додому. Else ми напишемо ось цей перший кусок, де ми їдемо в коледж.
Ось, тобто, оце, бачите, ми скільки коду економимо, ми просто це все видаляємо. І тепер, дивіться, ми цю функцію ось можемо в двох місцях виконати. Транспорт виконати тут, так, і тут буде is to home, так. Ми напишемо true, наприклад, так, ми хочемо додому. Ні, шутка, нам треба їхати в коледж. А тепер після коледжу, коли вже ми там поїли, посиділи на четвертій парі, то ми вже такі транспорт, давайте true, тобто вже реально ми їдемо додому. Ну і давайте повидаляємо тепер ці зайві вже коментарі. І наш код став більш читабельним. Бачите, ми їдемо раз, ми їдемо, ось знову ж таки, false, тут трошки непонятно куди, але ми знаємо, що це is to home, значить, ми їдемо в коледж. Потім посиділи на парах, да? Потім поїли, потім ще посиділи на одній парі, їдемо додому і їмо вже останній третій раз. Все гарно читається, але знову це true, false. Ми та знаємо, да, що транспорт це так. Але дивіться, ще класний такий трюк вам покажу. Щоб подивитися на реалізацію функції, де ми її написали, натисніть Ctrl або Command і натисніть прямо на функцію. Ось я на ній натисну, бачите, курсор прямо переходить сюди. Уявимо, що у нас, не знаю, там проєкт розросся на мільйон функцій, в нас просто їх неймовірно багато, і транспорт десь знизу. А ми ось не знаємо, що це за функція, що це за false. Ми хочемо, як програмісти, подивитися, що воно взагалі робить. Я натискаю Ctrl, Command, у кого Mac, і опа, я появився прямо на транспорті. Тому це дуже корисно, користуйтеся, це прям must have для програміста мати таку штуку. А ще, дивіться, можна ще отак робити. Бачите, я писав код трошки тут, потім я пописав код трошки тут, потім я пописав код трошки тут. І я хочу повернутися в ті місця, де я вже писав. Я натискаю Option і Command на Mac, на Windows, побачите. І просто через стрілочки я можу по цим місцям повертатися. Тобто я затискаю одночасно Option і Command, і стрілочки вправо-вліво мені дають можливість бути там, де я вже був. Тобто мій курсор запам'ятовує мої дії, і воно так повертається. Це теж корисна штука, і, до речі, навіть сеньори не всі нею користуються. Ну, я без неї прям не можу. Для мене це must have. Так ось до чого я вів. В нас тут є, бачите, false і true, і ми не розуміємо, що це таке. Нам треба прямо сюди заходити, да, дивитися, що це за false. А, це is to home, хорошо, добре. Нам було б класно, якщо б нам була така підказка, да, що це типу false, це е, is отак, to home, десь було написано, щоб нам було легше прочитати. Е, Ми можемо, да, зробити такий коментар, але розробники Dart пропіклувалися про це і додали в мову програмування таку фічу, як naming параметри. Нам треба написати ось такі фігурні дужки і написати ключове слово required.
І що тоді виходить? Тепер, бачите, все почало червоним горіти, але не бійтеся. Що воно дає? Воно дає нам таку можливість підписати ці параметри, які ми передаємо в цю функцію. Їх то може бути багато, через кому перераховані, але в нас поки один, і ми бачите, що воно пише. Давайте подивимось. The named parameter is to home is required, тобто параметр з назвою. І я пишу is to home, якщо він required, да? І тепер уже що? Я, я їду додому тут в даному випадку? Ні, я їду в коледж, значить false. І так само тут я роблю is to home true, вже їду додому. Так читати набагато простіше код, коли є ці named параметри, хоча б зрозуміло, що це означає. Тобто можуть бути, бути такі функції, да, ось без named параметрів, як цей наш haveFood. Ми просто передаємо number, ну ми знаємо, да, там нуль, один, два, самі для себе договорилися, але тут теж можна було б зробити named параметр, типу там food number, там, чи ще якось його назвати. Ну і було б якось лаконічніше виглядало, більш був би читабельний та зрозуміліший код. І так, давайте тепер зрозуміємо, що роблять функції. Функції роблять наш код більш зрозумілим. Ми зараз запустимо цю програму, вона виводиться так само, як і виводилась, так, з точки зору користувача, але з точки зору програміста. Подивіться, наскільки ми зробили красиво, класно, ефективно. І тепер ми можемо проєкт ще розширювати, ми можемо тут додати там кучу циклів, кучу якоїсь логіки там і так далі. Але це вже все можна буде робити в домашньому завданні. Тому робіть домашні завдання, вони є в телеграм-каналі, і побачимось вже в наступних уроках. Па-па!